Панове, мої вітання! Слава Україні! З вами наш УкрАвтоКонтинент, програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Наш сьогоднішній випуск ми вирішили присвятити питанню електронної черги перетину кордону. Спробуємо проаналізувати усі її плюси і мінуси. Для цього умовного експерименту ми обрали пункт пропуску Ягодин Дорохуськ. Сьогодні, щоб перетнути тут кордон, потрібно чекати не менше 10-12 діб. Завантажені автомобілі місцевих перевізників масово стоять на території своїх підприємств. Сучасний паркінг у Ковелі, де, зокрема, розташований пункт видання дозволів, приймає приїжджих звідусіль. Завдяки є-черзі траси нині вільні, а велике скупчення вантажівок спостерігається лише неподалік від пункту пропуску. На жаль, бодай мінімального ладу тут немає й близько.
Коли водій під'їжджає до пункту пропуску, на смузі перед пунктом пропуску черга кілометр і в три ряди, і фізично машина не може попасти до терміналу і не може попасти до прикордонника. І моя черга анулюється, і я повинен знов зареєструватися і знов стояти 10 днів. Або водій біжить з висопленим язиком і слюнами і падає до прикордонника. Фу, встиг, реєструй бігом.
Водій не може в'їхати в клітку, тому що там заблоковано. Треба також приймати міри, поставити знаки, щоб не робили відстої, не робили там паузи, щоб доступ до брами, до шлагбаума, так званого в'їзду на кордон, був вільний. Це теж суттєво важливо, тому що на даний час треба виїжджати за 7 годин до терміну, щоб туди якось проїхати.
І це лише вершина айсбергу. Більшість перевізників та водіїв озвучують усе нові й нові прогалини, котрими наповнений проєкт «Є-черга». Найголовніший недолік – фактичний пріоритет при перетині кордону для порожніх автомобілів. Можливість завчасної реєстрації надає водіям таких авто суттєву перевагу, тоді як експортні товари простоюють або їх просто відмовляються везти.
От я, наприклад, вертався на тому тижні і вночі переходив, їхав поляк не габарит. Віз комбайни. І я в нього питаюся, кажу: пане, а коли ти з поворотом? Киди ти, ну, з поворотом будеш їхати? Каже, я вже зареєстрований, каже, назад. Ну, в мене на четвер колейка вже б'є назад. Тобто він доїжджає до Києва. Да. Він їде до Києва, вигружається і швидко назад вертається. І все.
Сама суть по вивозу товару, да, вона, ну, так як от ми, наша фірма, ми стараємося навіть не вантажитись. Ми їдемо до Польщі порожні. Бо немає сенсу просто дуже довго чекати. У нас водії всі порозбігаються.
От, ну, оце є таке основне.
Ще одна сумнівна сторінка є черги – це поява у списках автомобілів, котрих раніше там не було. Раз по раз водії з подивом помічають перед собою дані не про ті вантажівки, котрі були там на момент реєстрації в електронній черзі. 48-й.
Ми разом таможились. У нас розрив був вставлені в чергу десь 15 хвилин. Між нами, ми були на одній сторінці, там рядом, ну може дві, може три машини між нами, ну плюс-мінус. Зараз ось я тільки що дивився, 8 машин між нами. Як? Ну я не знаю, може вони якось і офіційно туди попали, але як?
Інспектори Укртрансбезпеки пояснили такий феномен тим, що це вантажівки, котрі раніше відтерміновували своє місце в черзі. А це можна робити цілком офіційно, правда, лише один раз упродовж рейсу. Тому, щоб забезпечити цілковиту довіру до системи, перевізники пропонують надати кожній вантажівці, котра реєструється, свій порядковий номер.
Якщо він був 100-й, і перед ним проявився той 48-й, який перетягував час, то він зрозуміє, що це переді мною був. А якщо перед ним з'явився 300-й, ну то він зрозуміє, що ні. Це зробити тільки одне. Тепер далі. Відкрити номерні знаки повністю автомобіля, щоб бачили, щоб навіть і ті самі водії, які стоять в черзі, ми бачимо в групі «Черга», там водіїв більше, як вже директорів фірм. Вони будуть бачити, що да, що це відкрито, система відкрита, система ніякої хімії немає.
Понад десятиденні очікування в електронній черзі перетину кордону також призводять до порушень митного кодексу нашої держави. Щоб їх уникнути, перевізникам доводиться масово продовжувати терміни доставки товарів. Звісно, це не критична проблема, але вона також додає зайвих незручностей у роботі.
Якраз питання стає, згідно митного кодексу, якщо ви замитнилися в містах Одеса, Київ, Черкаси і таке інше, вам дається 10 діб на доставку товару в митницю призначення.
10 діб, так. Да. А на Волині менше. Навіть тут в Ковелі, якщо вантажимося, 5 діб нам дають.
5.
Так. Пишеться писати письма та листа, щоб продовжити декларацію.
І це треба потрапити на прийом там чи як?
Ну, звичайно, так.
Ну, а саме цей, опишіть, будь ласка, цей сам процес оцього.
Є там процедура. Є там процедура. У мене то водії більш їздять. Вход закінчується, він там контролює, їде на митницю і продовжує. Так.
А в результаті за нинішніх обставин більшості перевізників вдається зробити не більше 1,5 рейси упродовж місяця, і це критично мало. Навряд чи увесь масив скарг здатен призвести до скасування електронної черги як такої. Однак вдосконалювати цю програму конче необхідно. Саме на цьому акцентували увагу перевізники під час зустрічі із заступником міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергієм Деркачем. Аби не бути голослівними, підприємці підготували цілу низку власних пропозицій стосовно такого вдосконалення. По-перше, проблему аж надто завчасної реєстрації порожніх автомобілів можна вирішити ось так.
Для порожнього автомобіля, коли він реєструється, він має забити номер імпортної декларації, яка завершена. Тобто, зрозуміло, як він приїхав в Україну, розмитнився, І тоді тільки після розмитнення може стати в чергу. Це унеможливить постановку в чергу за кордоном, це унеможливить постановку в черзі при пересіченні кордону, і ще він їде до Дніпра на розмитнення, а вже він стоїть в черзі. Дорога 4 дні туди-назад буде, вже він, ну, зрозуміло як. Це теж, от якби оце зробити, воно є, графа є, тільки забити цю, і більше нічого не треба робити.
Я записав по імпортній декларації. Я це перевірю, вам розкажу. Хороша ідея. Ми, бачите, ми хотіли з моменту перетину кордону, але це хороша ідея ще з розмитнення. Пропрацюємо, дам вам відповідь. Впевнений, що якщо це можливо, точно це зробимо і відпаде питання з порожніми 100%.
Окрім цього, пан Деркач анонсував ще кілька суттєвих удосконалень електронної черги перетину кордону, котрі мають запрацювати уже невдовзі. Зокрема, йдеться про синхронізацію даних цього проєкту із базою вітчизняних митників.
Цього тижня митниця завершує там свою систему. Це питання передачі даних з машин, які заїхали в Україну, по ВІН-коду. У нас зараз реєстрація буде в є-черзі трошки пізніше по ВІН-коду, і ми будемо бачити точно всі машини, які заїхали в Україну, бо зараз ми просто їх не бачимо. І з наступного тижня ми тільки десь, ну, не можу сказати точну дату, бо це залежить від митниці, вони нам будуть віддавати ось цю інформацію про заїзд машини, і тільки та машина, яка заїхала на територію України, може, в принципі, стати в чергу з конкретним ВІН-кодом. Тобто в нас відпадає історія про те, що я своїми руками вбиваю якийсь незрозумілий номер, незрозумілу фейкову машину, людей і так далі.
Звернули увагу в нашому профільному міністерстві і на проблему маніпуляцій із перевезенням швидкопсувних вантажів. Дехто зі спритників примудряється до звичайного товару додавати якусь мізерну частину такого краму, після чого автоматично претендує на місце у пріоритетній черзі. Від учора таке зловживання вже стало неможливим.
У перевізника має бути там 70, умовно, відсотків вантажу пріоритетного або непріоритетного. Якщо у вас 70%, ну зараз умовно кажу, пріоритетного вантажу, якщо у вас збірний, в принципі, вантаж, то ви проїжджаєте пріоритетну чергу. Якщо у вас 70% непріоритетного вантажу, то ви не проїжджаєте пріоритетною чергою, ви стаєте в загальну чергу. Тут ми відіб'ємо цю історію про те, щоб хтось ставив цей, брав собі трошки скоропорту для того, щоб проїхати через кордон в пріоритетній черзі.
Перевізники сподіваються, що й інші лазівки для зловживань уже невдовзі буде перекрито, і проект «Є черга» запрацює прозоро і зі взаємною довірою. Скажете, фантастика? Поживемо, побачимо. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки і максимально поширювати це відео серед перевізників. Слава Україні!